Всім привіт! Що, новий день, нові задачі. В общем, що, три роки назад монтували камеру цю, е, точніше обладнання. Це камера утилізації продукту. Е, яка задача стоїть? Е, позвонили, сказали, що є утечки фреона. Приїхали попередньо сюди. Що виявили? Що е, в цій камері дуже великий викид аміаку від цієї продукції. І почало роз'їдати мідні труби. Зараз ми зайдемо в камеру, це вам покажемо. Е, в якій ідеї? Ідея заключається в тому, щоб поміняти повністю е, рідинну трубу і додатково її заізолювати. Подивимося, що у нас вийде і чим допоможе це. Так, це ми вже в самій камері. В общем, е, всмоктуюча труба у нас заізольована і вона цілісна. У нас проблема є з рідинною трубою. От її ми хочемо так само в ізоляцію і бандажкою зверху обмотати. Е, вот. Ну, процес покажемо, як це буде у нас виходити.
Все спаяли, починаємо вакуумувати. Що, хочеш проїхатися на...
<laughs> Звісно, хочу.
<laughs> Між роботою гріємося трохи, да?
Ну.
Та сьогодні щось зимно трохи. Мінус два.
Поки вакуумується, покажемо суть проблеми. В общем, оце вентиль, який стояв на дуйках. От він. Просто труба роз'їло і, і воно просто відпало з заводської пайки. І от труби от в такому стані всі. Просто вже починають мікротріщини по ним іти. Типу вона, в принципі, не, не роз'їдена повністю, але це все воно впливає на роботу. Тому що там утечка, там утечка, тобто її нема сенсу запаювати. Є сенс тільки міняти це повністю. Як би так.
Звакуумували, починаємо заправляти.
Ну що, ми закінчили. Що у нас вийшло? Получилась рідинна труба у нас теж в ізоляції, проклеєна.
Є проблеми, звісно, з тим, що він на випарниках вже роз'їдає труби, але будемо наблюдати, що там до чого. От, думаю, що після сезону буде ясно, допомогло воно чи не допомогло. Може, у вас є якісь ідеї кращі, допомагайте. Лайк.